Традиційно декілька років поспіль Олександрійське училище культури проводить у закладі День відкритих дверей. Його мета – показати майбутнім абітурієнтам та їх батькам, яких фахівців готує навчальний заклад для галузі культури.
В залежності від того, у кого які творчі здібності, вони можуть поступити, навчатися на різні спеціальності. Це і хореографія, це і народне пісенне мистецтво, народне музичне мистецтво, це і керівники народних інструментів, оркестра народних інструментів, керівники духового оркестра, це і бібліотекарі, це і нова спеціалізація, яка в нас відкрилася тільки недавно, це і керівники гуртків декоративно-прикладного мистецтва.
Основна задача училища культури – готувати фахівців для Кіровоградської області. Тому переважна більшість студентів саме з Кіровоградщини, але є представники із інших областей.
У нас тут добрі сусіди Дніпропетровської, Полтавської області, які з міст Кривий Ріг, Кременчуг, Жовті Води, П'ятихатки. Тут достатньо близько ми розташовані, і діти приїздять до нас, поступають і учаться.
Окрім гарної матеріально-технічної бази, студентам надаються і комфортні умови проживання.
Там практично забезпечено доступ до інтернету. От. Маємо побутові хороші умови. Ми встановили бойлера і на всіх поверхах є побутові умови, де можна помитися, прийняти душ гарячою водою. От. Є послуги, де пральні машини, де можна постирати. Є кімнати для підготовки, для самопідготовки.
Вступна кампанія у навчальному закладі розпочнеться з 10 липня. А зараз на базі гуртожитку та училища культури працюють консультпункти, де усю необхідну інформацію надають викладачі та студенти старших курсів.
Наша специфіка передбачає, що для того, щоб стати нашим абітурієнтом, треба попередньо пройти прослуховування або оглядини на предмет творчих здібностей. Тому що не всіх є, можливо, у когось бажання, але не всіх є достатньо творчих здібностей, щоб успішно здати фаховий екзамен. А фаховий екзамен – це там треба показати, яким талантом Бог нагородив.
Випускники училища культури зараховуються зі скороченим терміном навчання до Харківської академії культури, Київського національного університету культури та мистецтв та його Миколаївської філії, Кіровоградського педуніверситету та Бердянського державного педагогічного університету.
Ми з усієї сили, якби студенти четвертих курсів, під час перебування на професійній практиці, ми намагалися залучити до нас якомога більше абітурієнтів. Ми провели дуже вдалу профорієнтаційну роботу, яка, на мою думку, ну, вона Дуже великий відсоток студентів-абітурієнтів допомогла нам залучити. Так як профорієнтаційна робота проводилася у Кіровоградській області та за її межами, це нам допомогло залучити ще більше бажаючих навчатися в нашому училищі.
Ми запитали у майбутніх абітурієнтів про їх враження від училища культури.
Сподобалась атмосфера. Мені дуже тут подобається, дуже багато цікавих людей. Збираюсь сюди складати екзамени і думаю, що я поступлю, все для цього роблю, готуюся, ходжу на додаткові курси і думаю, що в мене все вийде. Я вибрала режисера, збираюся стати акторкою, <laughs> не знаю, як у мене це вийде, але буду це для всього робити. Це моя мрія. Думаю, що все вийде.
Також майбутні абітурієнти та їх батьки мали змогу відвідати концерт, на якому студенти училища культури показували свої таланти.